Путін вимагає, щоб Київ вивів усі війська із українських Донецької і Луганської областей, і це має закріпити його успіх у неспровокованій війні, що він розв'язав проти України. Про це пише видання Bloomberg із посиланням на свої джерела. У статті йдеться, начебто офіційні особи Сполучених Штатів та Російської Федерації працюють над укладанням угоди щодо територій для запланованої зустрічі на вищому рівні між президентами Дональдом Трампом та Владіміром Путіним вже наступного тижня. Сполучені Штати працюють над тим, щоб заручитися згодою України та її європейських союзників на угоду, яка далеко не є певною, сказали джерела.
Путін вимагає, щоб Україна передала Росії всю свою східну частину Донбасу, а також Крим, який його війська незаконно анексували у дві тисячі чотирнадцятому році. Це вимагатиме від президента України Володимира Зеленського наказу про виведення військ з частин Луганської та Донецької областей, які досі утримуються Києвом, що дасть Росії перемогу, якої її армія не змогла досягти військовим шляхом з початку повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року.
І це точно дозволить говорити про те, що Путін отримав успіх у своїй воєнній кампанії проти України, порушивши усі можливі гарантії та міжнародні угоди і за великим рахунком принизивши весь цивілізований світ, вказавши, що право сильного повертається і починається новий всесвітній хаос. На цьому тлі Путін провів телефонні розмови з лідером Китаю Сі Цзіньпіном та прем'єром Індії Нарендрою Моді. Їхнє спілкування відбувалося у світлі розмов про можливу зустріч російського диктатора з американським президентом Трампом. З боку китайського лідера, з того, що стало відомо, прозвучало схвалення більшої взаємодії між Російською Федерацією та Сполученими Штатами. А Нарендра Моді зробив компліментарний допис у мережі Ікс.
Мав дуже добру та детальну розмову з моїм другом, президентом Путіним. Я подякував йому за те, що він поділився останніми подіями щодо України. Ми також розглянули прогрес у нашому двосторонньому порядку денному та підтвердили нашу відданість подальшому поглибленню особливого та привілейованого стратегічного партнерства між Індією та Росією. Я з нетерпінням чекаю на зустріч з президентом Путіним в Індії пізніше цього року.
Сьогодні, власне, сплив термін, виставлений Трампом Путіну на завершення бойових дій в Україні. Бойові дії не завершилися. Ранковий обстріл шахедами Бучі тому свідчення. До того ж і на фронті немає ознак завершення боїв. Ймовірно, але все ж таки це офіційно, зустріч Трампа з Путіним запланована на кінець наступного тижня. Таке повідомлення зробив Білий дім.
Подробиці щодо точної дати і чи буде присутній президент Зеленський поки що невідомо. Місце проведення все ще обговорюється. Так що продовжимо стежити за надходженням нової інформації, оперативно вас повідомимо. Ну і продовжуємо яскравою новиною. Дрони Головного управління розвідки Міноборони уразили російський десантний катер та системи ер ел ес у тимчасово окупованому українському Криму. Це діяв підрозділ «Примари». Зокрема, вони знищили одну із найдорожчих радіолокаційних станцій ворога «Єнісей» з комплексу ес п'ятсот. Пропоную просто подивитися. Ну, от, власне, те, що ми бачили підписано як ер ел ес ес чотириста, це, це і була установка «Єнісей». За уточненими даними, саме вона була знищена бійцями ГУРМО.